З Євангелія від Йоана. Того часу Ісус підвів очі до неба і сказав: Отче, прийшла година, прослав свого Сина, щоби Син прославив Тебе, так як Ти дав йому владу над усяким тілом, щоб усім тим, кого Ти дав йому, Він дав їм вічне життя. Я за них благаю, не за світ благаю, але за тих, кого Ти мені дав, бо вони Твої. Я дав їм Твоє слово, та світ їх зненавидів, бо вони не від світу, як і я не від світу. Не благаю, щоб Ти забрав їх від світу, але щоби зберіг їх від лукавого. Вони не від світу, як і я не від світу. Освяти їх в істині, Слово Твоє – то істина. Як Ти послав мене у світ, так і я послав їх у світ. За них я посвячую себе, щоб і вони були освячені в істині.